Будь ласка, зупиніться. Пам'ятайте слова Станіславського про те, що завжди слід наділяти багато уваги якості роботи, а не зовнішньому поверховому її виконанню. Поверхова робота вчить халтурі. Нам з вами разом потрібно зосередитися на музиці, прискорити темпоритм, наповнити з внутрішнім змістом кожну мить перебування на сцені. Погодьтесь, що за час навчання в коледжі ми отримали безцінні знання та навички, збагатилися традиціями, які будемо примножувати та збагачувати. Спасибі тобі за все!
Рідний коледж!